Так як у наших котиків захворіли вушка, <laughs> тож ми їх лікуємо. Найближчі п'ять днів наш ранок буде проходити так. Раніше я ніколи не робила ні уколів і, в принципі, не лікувала тваринок. В моєму досвіді є тільки те, як це робила мама. Я могла їй там допомогти, дивитися за процесом, але сама ніколи цього не робила. Мені було лячно, хоч мама казала: вчись, тому що тебе ж чекає доросле життя. Я така: ні-ні-ні-ні-ні, не сьогодні. Навіть коли хворіла мама, і вона казала мені: зроби мені уколи, я така: ні-ні, ми дзвонимо бабусі або сусідці, хай вони приходять, роблять укол. Один раз я їй робила укол, але в мене тремтіли руки, перелякані очі, <laughs> тож мені хватило. Навіть мені один раз робили укол за всі мої двадцять два роки. Але все ж таки прийшло доросле життя, тож справляємось якось самі. Ось тут ви бачите, як я роблю нашому старшому котику внутрім'язово перший укол та підшкірно. Це було дуже страшно, але мені сказали, що я добре впоралась. Якби мені не хотілося цього робити, але вчитись треба, тому що це життя і статися може все, що завгодно.
Молодец.
А коли нашим тваринкам погано, то їм терміново потрібна допомога. І хто їм допоможе, як не ми. В принципі, вони всі добре перенесли ці уколи, але ось зараз нашому меншому будемо колоти вітамін. Боже, як я злякалася. Ну, вітаміни вони всі болючі, але я злякалася, що я щось зробила не так, але все добре. Він зараз зараз почуває себе краще. Тут ми закапали їм вушка і сподіваємось на їхнє якнайшвидше одужання.
Я вже.